До мене підійшов зранку в розпачі наш король Артур. Він не міг знайти свою чашу, чашу Грааля. Але сказав, що на місці цієї чаші він щось знайшов. Покажи, будь ласка, що ти знайшов?
Замість чаші підкинули щось отаке.
Як ви думаєте, що воно таке?
Карта.
Підказка, ну можливо. Хто може прочитати?
Ксюша давай.
Гучно, гучно, щоб всі могли почути. Ну, давайте, хто піднімає руку, так? Тримай. Прочитай, будь ласка, для нас, що там?
Тільки гучно читай, щоб всі почули.
А щоб всі почули.
Королю Артуре, я знав, що в тебе нові лицарі, і підготував для, е, для них е, випробування. Тому і взяв твою красиву чашу. Після виконання е, завдань ви маєте на місці, де викона- ви- виконували завдання, знайти записку з, е, з літерою. Ось маршру- маршрут. Перше. Зробити, зроби три кроки на е, ходулях. ходулях. Друге. Пройди випробування з е, коп'ями. Третє. Кома, е, командні лижі. Четверте. Полоса перешкод. Е, П'яте. Шукай чашу. Перша записка схована біля ста- статуї великої тварини, що біля нашої будівлі.
А де? А ну показуйте. Тепер дивіться, Матвій буде збирати всі знайдені літери. Е,
Ліво всі запам'ятали, так? Тепер праворуч. Молодці! Ура! Наступні четверо мають бути приблизно одного зросту.
Право, ліво, право, ліво, стоп!
У!
Так!
О, молодец!
Грааль в піску заритий, шукаємо. А ну давай.
Я маю прочитати це послання вам на майбутнє.
Знання обичай, обираючи друга, пам'ятай, що світла людина не робить темних справ. Темні справи.
Правильно, правильно. Обирай друзів, добре.